Ми вивчаємо, що якщо ми спробуємо уявити собі духовне між нами, то ми просунемось і наблизимося до того, щоб розкрити його між нами. Товар, що це означає, на якому етапі наші стосунки перетворюються на духовне? Можливо, кажу. Що? Точно ну, я запитую, ми кажемо, що є методика. методика це не те, що може бути, а те, що має відбутися. Ра, якщо ми зможемо уявити собі між нами стосунки духовні, то ми поступово наблизимося та розкримо їх. Питає, зрозуміло, що стосунки стають духовними під впливом вищого світла. Так, каже, Товариш вище світло приходиться вдяки тому, що ми сидимо і навчаємося, чи ми проводимо ту ж саму симуляцію, Рав, і те, і інше. Питає, а де в симуляції приходить вище світло? Рав, коли кожен відноситься до свого товариша, як пише тут Балясулем, що всі відчувають, що вони зв'язані одне з одним і залежать одне від одного, і можуть допомогти одне одному прийти до світу віддачі Тож, так ось ця думка, що стосунки між нами призначені для того, щоб піднімати їх до Творця, це те, що врешті-решт проводить різницю, так каже Рух.